Привіт! У цьому відео ми поговоримо про інтимні зони, хороші чи погані дотики. Інтимні зони – це ділянки твого тіла, які є особистими, наприклад, груди, сідниці та промежина. До них слід дбайливо ставитися і торкатися лише з твого дозволу. Наприклад, коли тебе оглядає лікар, але у присутності дорослого, якому ти довіряєш. Хороші дотики дарують відчуття безпеки і радості. Наприклад, обійми рідних, поплескування по плечу вчителя або дай п'ять від друзів після гри. А от погані дотики – це ті, що викликають страх, роздратування або розгубленість. Якщо хтось торкається до ваших інтимних зон або ігнорує ваші особисті кордони, це недобре. Що ж робити? Висловіть свої почуття і скажіть, що такі дотики призводять до неприємних відчуттів. Якщо не слухають, відійди. І запам'ятайте, якщо потрібна допомога, завжди можна звернутися по неї до дорослого, якому довіряєте. Важливо почуватися в безпеці.